27 травня у конференц-залі Коростенського міського палацу культури була проведена обласна краєзнавчо-археологічна конференція «Древлянські гради. Від спадщини до сталого розвитку».
Історія, біографія народу – це той стрижень, навкруг якого консолідується самосвідомість даного народу. А самосвідомість і робить народ, робить націю. Тобто, як античні автори казали, що щоб завоювати народ, мало захопити його територію, треба написати за нього його історію.
Зберегти нашу історію – найголовніше завдання. А для того, щоб дізнатись більше про історію нашого краю, необхідно проводити розкопки.
Ми зробили таку добірку історичних матеріалів, щоб обґрунтувати програму на розкопки Коростеня і, перш за все, замчища, де була знайдена стоянка неандертальців, яка датується, ну, я думаю, не менше 40-50 тисяч років тому.
Замчище, про яке йде мова, це саме те місце біля пам'ятника князю Малу, де знайшли рештки мамонта.
Тут на замчищі єдина на Житомирщині стоянка, де збереглася фауна. Кістки мамонтів, носорогів. Знайдені були інші артефакти, в тому числі унікальний ніж, великий з долоню ніж крем'яним, яким неандертальці розробляли туші мамонтів, бізонів, на що вони там полювали. Найбільш заслуговує уваги оцей коричневий ніж неандертальський, він завбільшки з долоню, він обтесаний з двох боків. Ним розтинали і розробляли туші великих травоїдних мамонтів.
Окрім програми археологічних досліджень пам'яток кам'яної доби у Коростені, на конференції представили книгу «Древлянські гради» авторів Андрія Петраускаса, Сергія Хоменка та Олександра Тарабукіна.
Довго трошечки часу зайняла переклади, бо хотіли зробити цю книгу доступною для тих людей, хто не проживає в межах України і користується англійською мовою, щоб вона мала доступ до більш широкого загалу. От, вона досить специфічна по тому матеріалу, по тих пам'ятках, які в ній представлені. Це городище, замчище. От, значна частина тих пам'яток, які тут представлені, вони мають візуальні ознаки на землі, їх можна бачити.
Ми зупинилися на таких трьох зразках найбільш цікавих городищ і замчищ. І мета цього демонстрації, щоб показати, яка інформація, вона неоднорідна. Для одного городища інформації забагато, для іншого менше. Ми дали все, що ми бачили, що ми знайшли і відшукали. У цьому виданні представлено вперше Що стосується городищ Житомирщини, замчищ, новітні технології, тобто запускали дрони квадрокоптер, і ми бачимо уже, як виглядає городище зверху. На жаль, такі городища, в тому числі ті, що показав Сергій Дач, могли би стати туристичними центрами, своєрідними магнітами, які притягували туристів, і ми б могли, як в Європі, заробляти на цьому кошти, розвивати культуру.
На основі цих досліджень обговорювався проєкт «Екотуристичний маршрут Древлянські гради в громадах Коростеня, Малина, Овруча та Олевська».
Вам треба чітко структуризувати цей проект, ваші маршрути по тому, щоб не перенавантажити якоюсь однією категорією. Тобто, якщо ви берете городище, археологію, це достатньо нішові речі і питання, як їх показувати, що демонструвати. Якщо робити суто класично археологічні маршрути, треба розуміти, на кого їх. Тобто ви завжди маєте розуміти цільову аудиторію. Вона буде цікава, але вона буде нішовий цей маршрут. Тоді його треба думати, чим його доєднати.
Доповнювати маршрути можна з використанням сучасних технологій та віртуальної реальності. Також необхідно забезпечити зручність локацій, прочистити доріжки, встановити лавки та смітники. Ще більше зацікавити туристів відвідувати городища може історична реконструкція.
Ми так трошки спонтанненько приїхали з клубом історичної реконструкції на захід для того, щоб представити взагалі формат такого інтерактивного вивчення історії, бо знов-таки це може сприяти як розвитку туризму в регіоні, розвитку якихось таких експериментальних археологічних практик. І в цілому, тобто це може привернути увагу громадськості до якихось історичних об'єктів чи якихось пам'яток минулого, бо саме реконструктори, вони, власне, вдихають життя в місце, музей, так, чи той чи інший об'єкт. Коли люди могли би прийти туди з родиною там, і щось попробувати, якесь ремесло. Тобто, коли люди є дотичними, так, тобто до історії, коли вони можуть там спробувати щось зробити своїми руками, так, все там спробувати, помацати, так, відчути це на собі, тоді це буде резонувати, відгукуватись всередині.
Історичні туристичні маршрути в Коростенській громаді є досить перспективними, але потребують доопрацювання та популяризації. Всі учасники конференції підтримали важливість реалізації проєктів, які розраховані на сталий розвиток науково-дослідницької та культурно-туристичної сфери на території громад північної частини Житомирщини та охоче долучаються до реалізації цих проєктів.